Друзі, колеги, всім привіт, мої вам вітання. Ну що, як кажуть, є така приказка, да? Народна, я б сказав би. Тільки один трактор попаде на поле, почують його звук, зразу всі летять на поле. Я не знаю, як це працює, але воно працює. Яким чином, хто його знає, так само і ми. <laughs> Почули трактор і їдемо в поле. Ну, що я можу сказати вам, колеги? В минулому році ми вологу закривали 15 березня. Сьогодні у нас 9 березня. З кожним роком воно все ближче, ближче і ближче стає. Мабуть, змінюється клімат, трішки щось змінюється. Можливо, будемо отримувати по два врожаї, але це не точно, ну це жарт. Але воно дійсно так. Хто його знає, чи вистачить тієї вологи на ярі культури, хто його знає. На озимі то повинно вистачити. Ну по нашому регіону то воно ще, ну, воно ще не скажеться, я б сказав би так. У нас тут низько. Тому будемо спостерігати. Ну, з нас відос, да? А з вас, колеги, вподобайка. Кому не тяжко, тисніть так. Так і є. Підписуйтесь, хто не підписався, коментуйте дане відео. Сьогодні проговоримо про зубову борону від компанії Гермес. Вона у нас 9-метрова. І вона у нас відпрацювала вже 3 сезони. Оце її четвертий сезон. Із 2022 року, десь орієнтовно березень місяць, вона в нас. Тому трішки про неї сьогодні поговоримо. Будемо працювати на автопілоті FJ Dynamics. Компанія Sprayforce нам його встановлювала. Крута штука, отакене. Будемо працювати сьогодні без РТК сигналу, без точного, тому що, ну, на боронуванні, на дисковці, на культивації, я думаю, що він якби, ну, він не потрібен. Да, якщо за нього треба оплачувати, то він, в принципі, не потрібен. На сівбі, на прополки на керені, там, да, там він потрібен. А тут нормально. Зараз перекриття трішечки збільшимо, а взагалі подивимося, як воно буде працювати, і покажемо. Так що, друзі, виїжджаємо. Вчора було взагалі плюс 18 у нас. Це такого ще, мабуть, ніколи не було. Ну, а трактори вже повилітали, я б сказав би, що вже працюють. Так що будемо і працювати ми. Лід, точніше, лід на ставку іще не розстав повноцінно, а вже закривають вологу. Ну, такого ще я не знаю, такого точно не було. Зараз вам покажу. Мабуть, не видно буде. Стоїть лід.
Так що отак. Отака реальність сьогодення. Так, зараз ми їх переведемо в робоче положення. Знімемо захисні цепки. Так, значить, касети. Хлопці, касети, зараз про них розповім. <clears throat> Хлопці дані касети на борони роблять самі. Вона по новим сучасним стандартам іде, рахується як середня борона. Вага її, здається, щось 48 кг, якщо я не помиляюся. Ну, якщо хлопці з Гермеса будуть дивитися, вони поправлять. По новим стандартам це 48 кг. Нею може як працювати і по всходам, просто треба її перевертати, але ми цього не робимо. У нас для цього, для всходів є штригельна борона. Так. Сьогодні спробуємо десь і GoPro зацепити на бороні. Не знаю, може згубимо її десь. Ну, я думаю, якщо це відео вийде, то я думаю, що не згубимо. <laughs> Точніше, або згубили і знайшли, або не згубимо. Так, друзі, ну що, обійшли ми контур поля, все забили, трішки тупонув по лінії, не включив замальовку, ну то таке. Так, ходимо п'ятою. Цього цілком вистачає на 9-метрову борону для МТЗ. На 9 борін вага борони, здається, якщо я не помиляюсь, ще тона чи тона 100. Я думаю, це нормально. Без перекриття, без розходу деякого там топлива, якихось отих грам, літрів на гектарах. Економія у нас присутня. Як можна бачити, а мабуть не видно, у нас перекриття йде 20 сантиметрів. 20 сантиметрів перекриття, не пів метра, не пів борони. Красота. На автопілоті можна отак заглянути, одвернутись і дивитись, що там у нас, як у нас боронки пливуть, як у нас земелька рихлиться. А тут усе, тут повен порядок. Так що, друзі, працюємо.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through? For you, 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 for you. Won't you let the light shine through? Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through? For you, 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 for you.
Так, колеги, працюємо без авторозворота, бо впала там ота як деревина, чуть тільки що в деревину тую не заїхав. Так що, в принципі, можна і попрацювати з ним, але будемо без нього. Так, значить, що у нас по ситуації? Земля після Що це я? Четвертою. Хожу, значить, п'ятою передачею. П'ята швидкість, 9,2 кілометра. Цілком достатньо. Більше, якби, ну, я не бачу сенсу для МТЗюка давати більше на дану борону. Борона важка, я б сказав. Ну, тона, то на 100 її вага. Точно не пам'ятаю, скільки хлопці казали, але вона, ну, вагу свою має. Значить, закривається волога чудово. Після оранки плужок Велес Агро 2+1 зробив отут отаку красоту. Рівнесенько, автопілот крутиться, борона пливе і робиться повна, повна красота. Так що, друзі, отак. Ходимо через полосу. Так зручніше. Так, заїхав, значить, через прохід. Що в нас виходить? Не видно, треба виходить показувати. Ну ладно, зараз вийдемо, давайте. Давайте вийдемо вже. Пожертвуємо часом. Так, йдемо. Що в нас? Що ми маємо? Так, зуб ось проходив. Ну і перекриття. Один зуб і ось другий. Є. Чітко. Так, ідемо на цю сторону. Тут так само. Ось прохід зуба. Дивимось тут. Іде ось наступний зуб, буквально 5 сантиметрів. І крайній зуб іде по цьому самому сліду. Так що, друзі, о, супер! Що ще можна сказати? Ой-ой-ой, дивіться, що робиться. Хтось, якийсь негодяй запалив очерет, хоч би там біди ніякої не було. А ну отак буде видніше, мабуть. Жахіття. Ну будемо надіятися, що там все нормально і ніякої великої біди там не станеться. Так, дядь Коля он пронаром пече, теж закриває волошку. Красота. Що, може помогти?
Так, ну, колеги, так як я й казав, що отой білий дим підпалили сухостій і воно загорілося. Виїжджало дві пожежних машини, ну наче все нормально. Так що, друзі, працюємо далі. Запитав у хлопців, треба, може, якась допомога, кажуть, не треба. У вас, каже, своїх справ достатньо. Аби, каже, була допомога треба, ми б, каже, попросили. Каже, води ж в тебе нема. Кажу, да нема. Так що так. Працюємо.